Тільки зараз Європейський Союз е, вживає практичні заходи для запровадження військового безвізу. Тільки зараз. У нас поки що цього нема. У нас навіть для того, щоб е, в Україну в'їхали е, інструктори іноземні військові, потрібно рішення Верховної Ради. Е, у нас не визначено, хто і як буде кому підпорядковуватись, якби такі сили розгорталися в Україні. Хто буде віддавати накази?
Значить, це якраз дуже важливе питання. І, і як правило, якщо ми повернемося знову до ООНівських миротворчих операцій, проблема завжди полягала в тому, щоб отримати згоду держави, на території якої розгортається цей миротворчий контингент. А в силу різних причин, чи там відсутності якогось легітимного уряду, чи ще якихось, так, не було, так би мовити, суб'єкта, який би, скажімо, дав таку згоду Організації Об'єднаних Націй розгорнути ті чи інші сили. В нашій ситуації це набагато простіше. Україна здатна, скажімо так, функціональна держава, яка може прийняти таке рішення, чи Радою безпеки, чи указом президента, це вже як буде, ну, скоріш за все, звісно, Радою безпеки, про згоду на запровадження такої і на запуск такої операції. Оце повинно стати ключовим також елементом розгортання цих сил.